Хто полонив серце Джамали? Цього вже не приховати. Тріумфаторка Євробачення закохана і щаслива. Хто ж він, загадковий бойфренд зіркової кримської татарки? Нам співачка розповіла всі подробиці роману. Устриці, шампанське, килим із блискіток. Гламурний Київ зібрався на відкритті нового модного бутику. Роздивимось стильних гостей вечірки. Ти не так давно змінила зачіску, і дуже багато говорять, що відтепер ти схожа на співачку Лорін, переможницю Євробачення. Як тобі таке порівняння?
Прекрасное сравнение, она очень крутая, да. Я долго в одной прическе никогда не задерживалась. На самом деле, если просмотреть все мои фотографии, то огромное количество причесок и экспериментов с этим. Я проснулась утром, я даже ни с кем не советовалась, даже ни с близкой подругой, ни с продюсером. Я просто проснулась и сказала: хочу челку.
Коли дівчата щось змінюють у своїй зовнішності, це завжди якісь зміни. Не так давно у одному з столичних кінотеатрів на прем'єрі ти була помічена з хлопцем, якого одразу записали у твої бойфренди. Він також кримський татарин. Чи правда у вас є стосунки?
Так, правда, правда.
Де ви познайомилися?
З Бекіром ми дуже давно знайомі, насправді, а познайомились на кримськотатарській вечірці. Це точно була якась кримськотатарська движуха. Ми просто танцювали, їли плов. Він мені сподобався, ну, одразу. Так.
А чим він займається?
Він економіст, він математик, він любить свою роботу. Хоча спочатку я дуже хвилювалася, що, знаєш, як це музиканти з математикою якось так не дуже вони можуть знайти щось спільне. Але зараз він дуже допомагає мені саме своїм математичним складом ума зрозуміти дуже багато, що коїться в музиці і таке інше. Я тобі більше скажу, саме він сприяв тому, щоб я взяла участь в Євробаченні. Я сказала: ні, ні за що, я не піду ніколи, все. А він мені просто розчерчив графік, де він сказав: так, ото плюси, ото мінуси, і все мені просто розклав. Я сказала: ну ладно.
Я можу припустити, що цим стосункам вже більше року. Ви разом живете, разом будете жити у твоїй новій квартирі, до речі. Разом будете робити ремонт.
Катя, я не знаю, ну ти таке питаєш. Ми зустрічаємось, і в нас дуже дружні стосунки з батьками.
Знайома з його батьками, а він знайомий з твоїми.
Так. І я, ти знаєш, я не хочу зараз робити якихось там заяв, але я думаю, що для мене ці відносини дуже серйозні. І Я сподіваюся, для нього так само.
Чи, можливо, ти отримувала натяк, чи, можливо, вже пропозицію руки і серця?
Пропозицію ще не отримувала, але такі серйозні розмови в нас бувають.
Були. У ведучих вихідний. Разом із колегами розважаються на модній вечірці обличчя сніданку з 1+1 Валентина Хамайко.
What matter, what now, not life. Heaven, waiting for inspire, but I try.
Валентино, відомо, що твій чоловік бізнесмен, ви багатодітна родина. У тебе був такий тривалий декрет. Як чоловік-бізнесмен поставився до того, що відтепер тебе ранками щонеділі і щосуботи немає вдома, тому що ти у прямому ефірі ведеш сніданок з 1+1 вихідний.
Я спочатку випробувала Андрія в буднях ефірах ранкових, і він знає, що таке, коли дружини немає 5 днів на тижні. Тому, в принципі, 2 дні на тиждень, субота і неділя, йому здається це солодкою казкою. І це справді так, тому що я закрутила всю історію таким чином, що Андрійка отримав насолоду від того, що він в суботу-неділю може прокинутися з дітками, вони його обліплюють, вони його цілують, вони його будять, вони разом прокидаються, готують сніданок, і мама повертається додому.
Мало хто знає, що ви з чоловіком живете у величезному маєтку, що вміщує в себе ваш будинок, ферму, сад, город. Ти на городі можеш і курей пощипати, і яйця зібрати. Що ще роблять? І корову подоїти.
Є корівка, є молоко. Ну і це класно, вміти робити сир. Я не цураюся цієї роботи, і мені насправді дуже приємно дівчатам своїм показати, що жінка не має дивитися зі сторони на цей процес, а жінка має вміти все робити, і я дуже залучаю до цього дітей. Мені не хочеться, щоб у мене росли принцеси. І мені не хочеться, щоб у мене був хлопчик, який не вміє нічого робити. Тому, можливо, десь навмисно, але я їх дійсно приземлюю зараз, щоб вони розуміли, що все, що ти робиш, ти маєш робити своїми руками, і ти маєш цього досягнути сам.